Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я мучуся, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою. Слово Господнє.
Знаєте, досить незвично звучать слова, які ми чуємо в сьогоднішній Євангелії, коли Ісус говорить, що я не приніс мир на землю, але поділ. Ми з вами звикли до того, що Ісус приносить мир, любов, злагоду. А тут дивні слова. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, але поділ. І ще далі уточнює, відтепер п'ятеро в одному домі будуть поділені. Троє проти двох, двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син із батьком, мати з дочкою і дочка з матір'ю. Знаєте, слухаючи такі слова, ну, щось не збігається, щось не сходиться. Як же ж? Ісус говорить, любіть одне одного. От ми з вами знаємо, да, дві заповіді любові, ми з вами знаємо десять заповідей Божих. Четверта заповідь про що говорить? Шануй батька і матір свою. А тут Ісус говорить, поділиться батько із сином, а мати з дочкою, і так далі, і так далі. Щось не співпадає, щось не сходиться, може помилився. Але знаєте, слова Ісуса, вони ніколи не суперечать одне одному. Лише варто потрібно їх правильно зрозуміти. Потрібно зрозуміти зміст, думку, підтекст, який Ісус хоче вкласти і хоче нам передати, хоче нам пояснити, щоб в нашому житті ми не помилялися. Давайте приглянемося історії церкви. Перші століття християнства. І тут ми можемо побачити, що слова Ісуса справдилися в повному обсязі. В історії церкви є досить багато історій життя святих, які понесли мучеництво і смерть від своїх сородичів через віру у Христа, де їх за це переслідували, вбили. Можна сказати, що церква стоїть на крові мучеників, які свідчили істину, які свідчили віру в Бога, які свідчили Ісуса Христа. Можна згадати е, святих, які, наприклад, е, не порозумілися зі своїми рідними заради Бога, заради Царства Небесного. Наприклад, святий Франциск Асизький. Пішов з дому, залишив усе. Добро, багатство, зрікся всього, віддав усе і пішов. Пішов за вірою, пішов за Ісусом.
Сьогодні таку ситуацію можна спостерігати в різних сім'ях, в наш час. І погляньмо, Ісус говорить про суперечки, Ісус говорить про конфлікти, Ісус говорить про непорозуміння всередині сім'ї. П'ятеро в одному домі поділені, двоє проти трьох і троє проти двох, розділиться батько із сином і так далі, і так далі. Давайте поглянемо на наші сім'ї, на наших близьких, може і далеких родичів. Чи не буває в багатьох родинах, сім'ях конфліктів і поділів? Яка причина цих конфліктів? Яка причина цих поділів? Знаєте, дуже часто причиною серйозних поділів стають цінності, які людина прагне захищати. От, наприклад, захищає свою свободу людина, захищає свою батьківщину сьогодні, захищає свою сім'ю, захищає свою віру. А якщо навіть хтось, навіть близька людина починає нападати на ці мої цінності, що ми робимо? Ми захищаємось, ми відстоюємо свої цінності. Правда, якщо щось для мене не є цінністю, я можу поступитися. Але якщо для мене щось є важливе, дороге, коштовне, повірте, людина це буде захищати. Людина це буде відстоювати. Так і в матеріальному плані я захищаю те, що має для мене цінність і вартість. І ось коли Ісус говорить, що Він приніс не мир, а Він приніс поділ, Він говорить, я приніс вам щось дуже коштовне, щось дуже дороге. І насправді багато хто віддав своє життя, щоби утвердитись у вірі, а не зріктися. Бо люди, які не прийняли його, не прийняли Ісуса, не прийняли Його цінностей, часто вважають, що Ісус прагне щось у них забрати, чогось позбавити. Люди, які, наприклад, звикли жити у своєму гріху, у залежностях, без Бога. Такі люди в Ісусі, в християнах бачать загрозу для свого способу життя, для своїх псевдоцінностей. Тому і починається, дорогі, боротьба, тому і починається поділ. Чому, банальний приклад, чому Ісуса розп'яли на хресті? Він же ж робив стільки добра.
Тому що фарисеї, тому що євреї боялися, що він загрожує їхньому такому зручному, вже звиклому, вигідному житті, до якого вони привикли. Так, Бог десь є. А тут робімо те, що ми робимо. Створюємо закони, які нам підходять. Створюємо якісь псевдоумови для нас, які є зручними і нам підходять. Чому, наприклад, християнство перших три століття було переслідуваним? Адже ж християни нічого поганого не робили. Потім, начебто, християни здобувають свободу, але так насправді без перерви християн продовжують переслідувати, християни гинуть за свою віру навіть в сьогоднішні дні. Хтось провів певну таку аналогію і говорить, що статистика каже, що кожні п'ять хвилин на землі вмирає християнин за свою віру. Вмирає лише тому, що є християнином. А скільки, наприклад, в сьогоденні таких сімей, всередині котрих існує поділ. Ти віруючий, ти не з нами. А ти католик, ти не наш. Чи це не є переслідування за віру? Чи це не є поділом, про який говорить сьогодні Ісус? Ти можеш навіть нічого поганого не робити, але коли твої близькі дізнаються, що ти охрестив дитину в католицькій церкві, або ти сам прийшов і охрестився в католицькій церкві, що ти наробив? Ти зрікся Бога. Чому? Тому що ти прийняв Ісуса? Але Ісус говорить, я не приніс мир, але приніс поділ. Єдність, дорогі, з Богом, єдність з Ісусом має бути в нашому житті більш важливішою і дорогою цінністю, а навіть ніж єдність з людьми, навіть найближчими. Сьогодні, наприклад, в першому читанні ми чуємо, як пророка Єремію кинули в яму, де був бруд, де було болото. Чому? Тому що пророкував не так, як їм подобалося?
Як вони казали, бо ця людина не бажає добра народові, а бажає тільки лиха. Люди не дивилися на те, що він проповідував їм Слово Боже. І що якщо це слово вони будуть слухати, це слово буде для них спасительним. Вони дивилися, що це погані побажання для нас. Він, як говорять, послаблює, можна сказати, руки воїнів, руки народу, кажучи до них такі слова. Для них важливішим було зберігти дух воїнів, дух народу. Хоч цей дух був хибний і вів до смерті, до руйнування. І вони, бачивши щастя по-своєму, не хотіли прийняти того, що до них говорив Господь Бог. Тому і кинули пророка в багнюку. Знаєте, можливо, звідси і е, походить фраза, або бере початок фраза «поливати когось багном», брудом. Почали говорити на пророка погані слова, почали його очерняти, поливати брудом. Але історія говорить, що знайшлися люди, які врятували пророка. Отже, можна сказати, слова пророка, його присутність, його служіння, воно розділило людей. Одні хотіли його вбити, бо атакував їхні якісь псевдоцінності, а інші хотіли врятувати пророка, бо бачили в ньому того, хто говорить від Бога, хто несе їм Слово Боже, Слово рятівне. І пізніше, якщо читати далі, виявиться, пророк мав рацію. Варто слухати пророків, варто слухати Бога, варто це, слухати церкви. Якщо починається, дорогі, суперечка, якщо розпочинається конфлікт, варто задуматись і поставити собі запитання, які цінності я захищаю, які цінності я відстоюю. Бо ж так насправді я можу захищати зло, яке мені тільки зараз здається, що воно є добром. Якщо ми в своєму житті навчимося захищати віру, захищати Ісуса, захищати цінності, які дає нам Господь Бог, а ці цінності – мир, любов, прощення, життя, тоді ніколи ми не будемо помилятися.
Це справжні цінності, які людина має в своєму житті відстоювати і боронити. І якщо хтось намагатиметься такі цінності атакувати, якщо хтось буде насміхатися з моєї віри, з мого Бога, якщо хтось супроти мене буде поводитись погано, не поважаючи іншу людину, не поважаючи її життя, я повинен сказати і показати, що я з тобою не згіден. Твого мислення, твоєї поведінки, твого світопогляду я не сприймаю, і не таким воно повинно бути. Навіть якщо це іншій людині не сподобається, навіть якщо буде поділ, хай буде. Хто має бути тим світлом світу? Хто має бути світлом сіллю землі? Хто має, як пророк Єремія, наприклад, нести правду у світ? На кого може сьогодні розраховувати Господь Бог? На нас, дорогі, адже ми Його чуємо. Ми Його запрошуємо у своє життя. Ми Його приймаємо в Євхаристії, в таїнствах. І якщо не даємо свідоцтво, то навіщо приймаємо? Якщо це для мене є цінність, я маю ці цінності в своєму житті відстоювати і захищати. Цікава сьогодні літургія слова. Знаєте, вона, можна сказати, така чоловіча. Вона вчить хоробрості. Чуємо такі слова, як там бій, поділ, двоє проти трьох, троє проти двох. Дорогі, все це показує, що віра – це не тільки якісь теплі, приємні відчуття. Це не тільки слова, це не тільки смиренність, це не тільки любов. Віра, дорогі, це також боротьба. Віра – це бій, віра – це захист цінностей, віра – це жертва. Пам'ятаєте, я вже неодноразово про це говорив. Святими ми не народжуємося, святими ми стаємо через щоденну боротьбу, через щоденну жертву, через щоденне вмирання для гріха. Тому для того, щоб бути людиною віруючою, потрібно, дорогі, бути сміливим, хоробрим, мужнім. Бо ледащо слабак, ну, не витримає. Напевно, тому і так мало людей віруючих, правдиво віруючих. Легше, знаєте, довше поспати, аніж прийти на святу месу.
Легше тупо там включити телевізор, аніж відкрити Святе Писання і почитати. Або встати навколішки і помолитися Господу Богу. Легше піти за своїми почуттями, аніж зберегти вірність і чистоту. Або легше говорити так, як говорять усі, щоб не бути білою вороною, аніж насправді захищати правдиві християнські цінності. Або легше, як сьогодні це є, легше повторювати фрази там з телевізора, аніж включити своє мислення, логіку, розум. Знову ж таки, повторююся, дорогі, маємо це пам'ятати, щоб бути правдивим християнином, тим, хто слідує за Христом, потрібно бути сміливим, сміливим, хоробрим і мужнім. Господь сьогодні нас з вами закликає бути свідками істини і правди в цьому світі. За цю істину, за цю правду боротися і ніколи не вставати на бік брехні. Адже, як Ісус говорить, правда вас визволить. Просімо Господа Бога, щоб ми в дійсності були Його правдивими учнями, які б могли піти за Богом, навіть не зважаючи на своє життя аж до кінця. Тому що ці цінності, які пропонує Бог, це цінності, які ведуть нас до неба.